Ну, на урожай, це не буде такий урожай, який там запланований, 5, ну, 5,5, там максимально можна з ярої пшениці витягнути. Я думаю, там на 4 ми центнера вийдемо. Трошки менше будемо працювати по інсектицидах, фунгіцидах вже в процесі кущення, виходу трубку, колоска. По можливості, ну, не будемо працювати, але, напевно, такого не вийде, щоб на 100% не працювати. І ну, це залежить від кліматичних умов, від того, скільки буде доща. По самому сорту дочі, вона є стійка там до борошнистої роси, ну, умовно, те, що я там по ній прочитав, те, що мені дали яку інформацію. Будемо бачити. Зараз скажу, головна ставка вже при посіву, що вона не протруєна, не інсектицидом, не фунгіцидом. Ми не ставимо ставку на те, щоб збирати великий урожай, а якісний і екологічний. Це що по технології, те, що ми пробуємо.
Андрій, що надихнуло?
Що? Що?
Що надихнуло на такий вчинок?
Надихнуло екотема, якби ми хотіли відійти і взагалі хочемо пробувати себе використовувати в нашому виробництві тільки місцеві продукти, максимально замінити на привозні. Тобто раніше ми знали, що ті всі там помідори для соусу всі привозили там з Італії, вели, бо це італійська піца, так треба. Ну піца ж може бути українською, правда? З нашого зерна, з нашими помідорами і так далі.
Ну, у нас був минулого року перший експеримент. Ми <clears throat> для нас спеціально зібрали урожай помідорів під Луцьком вирощених, і ми зробили свою томатну пасту. Вона і смачна.
Сьогодні скуштуєте.
Ви сьогодні скуштуєте, і ми на основі неї зробили гострий соус до ковбасок. Тобто ми її весь час з моменту повторного відкриття, якби ви знаєте, що ми там 25 грудня ми змінили концепцію нашу, поправили трошки в еко-напрямку. І з того часу максимально перейшли, як Андрій казав, на місцевого виробника або місцевого продавця, який близько десь бере ці всі продукти.
Ми стараємося молоти на нашому млині.
Ну,
Ви, хто був у нас дяді Піці, ви бачили його. Цей млин ми купили в Австрії. Він працює, ви можете самі прийти на ньому помолоти, спробувати.
дуже кумедна була історія з покупкою цього млина. Ми коли їздили на виставку і знайомилися з людьми, які його продавали, ми з ними довго говорили англійською мовою, а потім спитали, а зерно де берете? Вони кажуть, в Україні беремо. <laughs> Ну, да.
Нормально.
І ми взяли номер телефону і зв'язалися з людьми. От перший сорт, який ми купляли, це був сорт
Вже треба сторожити, вже збирають.
Ну, <laughs> они успели посеять.
<laughs> От, це був сорт Касіопея, ми брали це озима пшениця твердого сорту в Миколаївській області.
Вони не те збирають, Андрій.
Нам там Да, зараз поки користуємося нею, так.
Ну, зараз ми її використовуємо. А ми хочемо зробити свою.
А зараз сіємо яру пшеницю, яку нам порекомендували ті самі аграрії, і будемо пробувати виростити тут. Ну, я сказав Юра, що втрати врожаю вони можливі. Ну, тобто, або можна все захімічити, тоді втрати мінімізувати, або насіяти більше і зібрати менше. Тобто, Будемо пробувати, яка якість того вийде, бо цей сорт пшениці нам порекомендували, що він для лісостепу підходить. Ну, у нас лісостеп, у нас Полісся, але якби максимально ближче до тих кліматичних умов. Ну і ви самі бачили, які 2-3 останніх літа були сухі.
Все жарко дуже було.
Да, а це і є той клімат, який треба. Сухо і стабільно сухо, щоб було. Тому у нас в основному в Україні вирощують пшеницю твердого сорту на півдні і на сході. Ну, на схід ми не ризикнули їхати там. Це не будемо там сіяти. От тут <laughs> взяли.
Тобто при самих скромних розрахунках з цієї площі який тонаж очікуєте зібрати?
Ну, 8-10 тонн, ну, думаю, 10 не буде біля 4.
З гектара скільки виходить? 4?
Але це не з цієї площі, це 2 гектари буде Так.
4 тони, да, з гектара? І затрати 200 кг, да?
200 кг на гектар.
Нормально.
8 тонн.
Ну, взагалі оптимально, там якби озима, там пшениця сіється, там 150 і оптимально на яру 150 кг на гектар. Ну, ми беремо просто із-за того, що нам треба якісно, ми трошки збільшимо.
Взагалі показники цієї пшениці, якщо там сіяти по технології, то там максимальний урожай 5,5 обіцяють.
8-10 тонн. Будемо бачити, яка буде погода.
Ну, то і
Нічого, я заберу потім.
Ну, ми розраховуємо на реальні цифри.
Ну, але це вже треба.
Я ще раз нагадую, що це наш експеримент. Ми хочемо це спробувати і хочемо спробувати це зробити в нас на землі.
Добре, а річна потреба, наприклад, у вас в виробництві борошна?
Секрет. <laughs>
Ні, ну це достатньо цих 8 тонн? Чи мало?
та достатньо, достатньо.
Ну, маловато.
Достатньо.
Зараз 12 нас було, ну, будемо пробувати. Ми хочемо взагалі 20 використовувати.
Буде
Торгувати з цими італійцями, ми нормально наладили зв'язок.
Да.
<laughs> Зараз будемо сплавляти.
Будете їм продавати ще потім.
Можемо зайти в поле, покажу вам, що це
Да?
Хлопці, але екопродукт він вимагає завжди, ну, затрат.
біла пшениця вже посіяна. Якщо ніхто не боїться землі, можна пройти, зараз візьму лопату.
Та? Екопродукт, щоб зробити, він вимагає завжди затрат. Чи зміниться ціна і чи повпливає це на вартість вашої?
Да. Ні, ціна не зміниться, чесно. Ну, ми розраховуємо, що собівартість борошна, в принципі, ми розрахували з закупкою цього зерна, з обслуговуванням, з цими всіми організаційними моментами, то вона не буде вищою, як та, як купити Миколаївський і привезти сюди.
Яку привозу?
Тобто вже це закалькульовано і змінюватись нічого не буде, це точно.
Да.
Дай Бог, щоб вийшло все.
Ну.
Дякую.
Але ви поки можете спробувати щодня в нас в кафе, як з нашого борошна, які макарони на смак виходять, на вигляд, і яка піца виходить. Ми цим зерном користуємося і цим борошном теж користуємося. Я думаю, що вам по дорозі сюди розповідали, які там види ми робимо борошна і як ми ним користуємося.
Так, давай останемо.
Хтось, може, має бажання прокататись, посіяти.
Прокатитись хтось хоче? Хтось хотів.
Там все по навігації, все автоматично, сівалка німецька, там нічого
Так, да. Нічого
Хтось хотів.
треба.
нажимати не треба.
Там навіть водій керма не торкається.
Я хочу.
Навіть водій вийшов за пивом.
Я хочу.
Зараз.
Боля, хочеш? А там тільки один можна, один чоловік лізе, да?
Давай ми зараз.
Там один можна.
А, один тільки. Тільки один, так.
Один, ну, а що я
Я трактора.
А?
Щоб було.
Ну, ми з нього того Юру спитаємо.
Це зараз тільки один, а коли їдуть на дискотеку і 12 чоловік.
<laughs> На дискотеку 12 цей трактор влазить, казали хлопці.
Опору, я бачила під опору.
Да, під оперою часто. Це Юра. Ми йому сказали, що це круче, ніж Феррарі, він не приїжджає на ньому.
Можна вас разом фотографувати?
Да.